Вітаю вас на каналі Каскад Сандри, і сьогодні ми поговоримо ще про модифікації до Королів Хрестоносців три. Ще за часів проходження за Україну мені дуже до вподоби була механіка відьомства. Але якщо так розподумати, то вона доволі таки куца. Вона доволі корисна, але вона не дає якогось дуже сильного відіграшу. Тому я вирішив у майбутньому проходженні це трохи виправити. І для початку почнемо з такої невеличкої модифікації. Вона не дасть якогось відіграшу, але якщо ви будете відьмою, верніше, якщо матимете секрет відьомства, то зможете піти на пошуки відьомської хати. І там, за свої очі, ви зможете укласти угоду. Ви можете отримати одну із трьох наслідуємих рис. Це і прекрасна зовнішність, це і розум, це і сила. Але при цьому є також і вірогідність того, що ми замість цього отримуємо якусь болячку. Не знаю, нас вдвічі скоротить і ми станемо дварфом, або ми просто захворіємо, або ми станемо дурніші і в цьому плані. На цьому про цю модифікацію більш немає нічого поговорити. Просто я подумав, що вона доволі таки вписується в атмосферу зборки. А от відьми і алхіміки, ця модифікація, напевно, трошки тут буде зайва. Ні, вона дуже непогано вписується. Перш за все, у нас будуть додаткові варіанти одягу. По-друге, у нас є повністю робоча механіка з алхімією. Тобто у нас є ось інгредієнти, у нас будуть рецепти, і ми можемо з цим усім хімічити, експериментувати. І в ітозі можна навіть зробити еліксир безсмертя. Є тут один алхімік сельджуцький, котрий цього уже і спромігся. Чого можемо зробити і ми. Проблема лише в тому, що цей мод трошки конфліктує з іншими. Він запуститься, але в грі працювати не буде. Хіба що у нас може бути ось плашка алхіміка. Але навіть так, напряму ми використовувати це все не зможемо. А тому цей мод підходить, якщо ви хочете використовувати його окремо від інших модифікацій. Ну і я вирішив, що він вартий згадування у цій добірці. Основу ж майбутнього проходження буде складати два моди. Ну, чотири в лапках. Це Доньки Сафо і Надприроднє. Надприроднє додає у світ наш реальний істот не дуже реальних, такі як відьми, вампіри, перевертні, демони і тому подібне. Тут для відьом також залишилось місце, тому що майбутній мод трохи оминув цю тематику, а от риса, магія, тут тепер іде як окрема риса прокачки. Як ви можете побачити, магія, чорнокнижник або ж справжня відьма.
В залежності від проходження, щось розблокувати легше, щось важче. Окрім цього, не те, щоб відьмам жилось легко у звичайній грі, тут ще додалися такі чувачки, як мисливці на відьом. Якщо вам не подобається, що у вашому дворі або в країні засіли відьми, ви обираєте функцію «Викликати мисливця», і він влаштовує полювання на відьом. Загалом функція магії тут розширена доволі непогано. Це можна і кастувати закляття, і використовувати обереги, навіть один раз за життя можна зробити так, що наш персонаж помолодіє. Чому я сказав, що модифікації не то дві, не то чотири? Тому що надприродні включає в себе дві модифікації додаткові. Це, власне, відьомство, Witchcraft, і лікантропія і вампіризм. Тобто він об'єднує ці дві модифікації, додає щось своє і робить так, щоб вони нормально між собою функціонували. Додали спеціальні війська, це і кажани, вовки, скелети, вампіри, перевертні і загалом, в залежності від того, за кого саме ви граєте. Не оминулося і без подій, і без артефактів. Загалом по відьомству тут є окремі магічні артефакти, навіть є кільце безсмертя. Якщо його знаходиш, це дуже, напевно, упростить проходження. А от доньки Сафо насправді доволі цікава модифікація. Якщо надприродні має загальний характер, то доньки Сафо саме спеціалізуються на відьомстві. Перш за все була перероблена риса відьомство. Тепер це як полювання або тому подібне, тобто це риса, котра може прокачуватися, в залежності від того, як часто ми використовуємо власне відьомство. Була додана нова культура – Лесбос. Цікавість у тому, що ми можемо брати собі у дружини жінок, будучи жінкою самі. І при цьому за ритуалів, якщо ми їх проведемо, ми можемо ще у такому випадку і вагітніти. Є окрема культура, яка вславлює праматір магії Ліліт. Пододавалася купа нових цікавих рішень, котрі будуть давати нам непогані плюси, але слід запам'ятати, що кожного разу, коли ми звеличуємо відьомство, нас ненавидять чоловіки. А враховуючи, що тут більшістю країн саме правлять чоловіки, це додає трохи складності. Відьомство як таке також можна обрати через рішення, тому з цим також простіше. У такому випадку нам ще й дадуть гримуар, що покращує і наше вчення, і наше здоров'я. Не оминули боком і взагалі сюжетну частину. На початку будуть такі невеликі міні-сюжетні квести, якщо це так можна, події, краще назвати це подіями, котрі додають більше цікавості до проходження. Забув ще нагадати, що як надприроднє, так і доньки Сафо додають окремі риси династій, ну, гілки прокачки. Якщо це буде аркана, то це все, що стосується магії. Якщо це буде гілка Ліліт, то тут буде поліпшення і військ, і загалом економіки, і можна буде прикликати навіть відьом і демонів собі на службу. Окремо також є будівлі, наприклад, як церемоніальне жертвоприношення. Воно буде вирізати нам загони, але натомість ефективність і кількість лицарів буде збільшено. Нові посади при дворі, нові вибори при бойовці і тому подібне. І найцікавіше, на що я загострю увагу, є функція викрадення тіла. Тобто, маючи доньку, ми можемо зробити так, що всі наші характеристики і частково зовнішність переносяться до нашої доньки, а ми помираємо. Тобто ми крадемо тіло своєї доньки і реінкарнуємо, що знову ж таки дає відіграш на безсмертя, а отже і на більшу потужність. А на цьому я, мабуть, і буду завершувати. Можливо, огляд виявився трошки сумбурним, але основну суть я передав. Посилання на усі модифікації, як завжди, будуть в описі до відео. Якщо вам до вподоби такий формат, та й взагалі вам подобаються модифікації, що будуть розіграні наступної партії у Crusader Kings, напишіть про це в коментарях, я залюбки почитаю. Ну а вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу.